Повісили, били молотком, а потім підпалили. Страшна трагедія, друзі, сталася з громадянином України в польському місті Рокоціни одинадцятого-дванадцятого травня. Я про неї вже розповідав раніше, але зараз ви дізнаєтеся ще більш шокуючі деталі цього інциденту, тому що поліція вже розкрила весь процес, як це все сталося. Також хочу вам нагадати, якщо ви хочете застрахувати своє життя, то компанія Starmak Finance допоможе вам це зробити. Або ж якщо ви хочете автомобіль застрахувати. По всій Польщі ви можете телефонувати до них, вони вам зроблять страховку на все, що тільки можна. Отож, друзі, переходимо до деталей. Власник ферми, пан Адам, організував, так би мовити, вечірку для працівників. Ну і там був також громадянин України, його працівник, якому було сорок вісім років, пан Микола. І як повідомляє нам поліція, що власник ферми нібито вигадав борг, який мав повернути йому українець, і почав вимагати знову ж таки цей борг. Звісно, на цій вечірці всі вони вживали алкоголь. Ну і я думаю, що це також відіграє важливу роль. Після чого українець не погоджувався віддавати борг, то тоді йому власник ще й приписав шпигунство. І, звісно ж, це все було неправдою. Але, друзі, коли українець від усього відказувався, казав, що це не я, і ви просто мені, знову ж таки, вішаєте справу, до якої я не причетний, то фермер ще з одним своїм помічником тридцятичотирьохрічним взяли паном Себастьяном і затягнули громадянина України до стодоли. Якщо ви не знаєте, то стодола, то там, де сіно тримають, або ж солому. Ну і що ви думаєте? Вони його повісили і почали бити молотком. Так би мовити, катували. Але це, друзі, ще не все. А знаєте, що вони робили? Вони знімали це все на камеру. Уявляєте собі? Знімали на камеру. Я не знаю, це у них, напевно, не перший такий раз було, чи як. Ну і звісно ж, щоби затерти всі сліди, вони підпалили стодолу, облили її бензином і обливали її ще, і ще, і ще, поки, знову ж таки, е, полум'я не перекинулося на сусідню будівлю. Згоріло все. І сліди, але тіло віднайшли пожежники. І знаєте що? Після численних експертиз виявили ці всі ситуації, які я вам назвав. І окрім цих двох фермерів, фермера і помічника, брала участь ще в цьому всьому дружина фермера. На жаль, вона вийшла під заставу сто тисяч злотих. А ці два недолюди, вони будуть сидіти. І Ви розумієте, що вони це робили не сплановано. І така ситуація може статися з кожним. Тому, друзі, я завжди вас закликаю. Вживайте менше алкоголю, або ж вживайте його в себе вдома. Не потрібно ходити на вечірки. Вечірки – це перша загроза, де ви можете отримати гостру ситуацію, де може постраждати ваше здоров'я. Або ж життя ви можете втратити, як конкретно в цій ситуації. Звісно ж, ці два поляки сядуть. Але життя сорокавосьмирічному українцю вже не поверне ніхто. Отож, друзі, я сподіваюся, що ця ситуація, вона знову ж таки набере обертів, і просто треба показувати це, бо багато з вас зараз будуть говорити, що ми сваримо українців-поляків. Слухайте, мені здається, що ви вже достатньо від поляків почули про волинську трагедію. Але от такі маленькі ситуації показують, що немає святих на цьому світі. Не суть в тому, чи поляки, чи ти українці, чи американці, неважливо, немає в світі святих людей. І я хочу, щоб ви мали це на увазі. Живіть своїм життям, пам'ятайте, що ви живете заради себе, заради своєї сім'ї. І робіть те, що вважаєте правильним. Бо якщо ви вважаєте, що воно правильне, то воно буде правильним для вас, а для всіх це вже не важливо, тому що кожен має своє життя. Отож, друзі, підписуйтесь, побачимось в наступному випуску.